Передали нас до рук командування Азова. Коли вже підлітали до зони ураження, то, звісно, ми намагалися збивати їх, робили пуски з цих ПЗРК, але, ну, на жаль, жодного не уразили. В них було настільки багато боєприпасів, настільки багато, що вони могли просто летіти на дуже великій висоті і просто їх скидати рандомно. В принципі, можна сказати, що з Азовсталі простягається вид на все місто, просто всі райони, всі будівлі. Видно, що горить все місто, просто все. За друзів багатьох я взагалі не знав, що, де вони і як. Ось основне — це батьки і, звісно, переживав, чи з ними все нормально, але чи заважало це, я б не сказав. Я розумів, що все, в принципі, заради них, щоб захистити їх, себе, свою країну. Якщо взяти ті емоції, я думаю, що там був тільки адреналін і все, більше нічого.